Вітаю вас на моєму каналі. В магазині А Т Б діятимуть знижки до мінус сорока п'яти відсотків з сьомого нуль другого по чотирнадцяте нуль другого. Знижки діятимуть також до Дня закоханих. Кетчуп вісімнадцять дев'яносто до шашлику з часником, лагідний з базиліком, оригінальний з оливками. Майонез традиційний тридцять вісім п'ятдесят за п'ятсот п'ятдесят грам та п'ятнадцять дев'яносто за триста грам. Чай по тридцять три гривні сорок копійок, двадцять чотири пакетика в пачці, є різні смаки. На знижках кава Якобс двісті чотирнадцять сто дев'яносто грам, сто вісімдесят вісім п'ятдесят двісті грам, триста сорок дев'ять п'ятдесят один кілограм та сімдесят сім п'ятдесят двісті тридцять грам. Морозиво від Хрещатик чотирнадцять п'ятдесят. Ковбаса куряча варена двадцять вісім п'ятдесят за триста грам. Ковбаса напівкопчена дев'яносто дев'ять дев'яносто за пів кілограма. Сир напівтвердий сорок дев'ять дев'яносто сто п'ятдесят грам. Ковбаса сиров'ялина триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Ковбаса сиров'ялина сто п'ятдесят грам сімдесят шість дев'яносто. Серрано нарізаний п'ятдесят дев'ять дев'яносто за вісімдесят грам. Нарізка асорті вісімдесят п'ять п'ятдесят сто вісімдесят грам. М'ясні слайси двадцять вісім дев'яносто. Креветки варено-морожені від «Своя лінія» сто сімдесят вісім п'ятдесят дев'ятсот грам. М'ясо креветки сто п'ятдесят шість дев'яносто за чотириста грам. Сьомга слабосолена сто сорок шість дев'яносто сто вісімдесят грам. Філе хека свіжоморожене на шкірці сто шістдесят чотири дев'яносто за кілограм. Ікра лососева сто сорок дев'ять дев'яносто сто грам. Хачапурі заморожені п'ятдесят дев'ять дев'яносто триста грам. Кава сто сорок гривень дев'яносто копійок двісті грам та шістдесят сім гривень дев'яносто копійок двісті двадцять п'ять грам. На знижках чаї п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок, чорний чай, зелений тридцять дев'ять сорок та в пакетиках тридцять п'ять дев'яносто. Сир твердий вісімдесят вісім дев'яносто сто вісімдесят грам. Сир плавлений дванадцять дев'яносто сімдесят грам. Сирок глазурований одинадцять сімдесят. Сир напівтвердий п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок сто тридцять п'ять грам. Сир м'який п'ятдесят п'ять дев'яносто сто грам. Вершки десять відсотків жирності стерилізовані сімнадцять п'ятдесят.
Йогурт тридцять вісім п'ятдесят за сімсот вісімдесят грам. Напій кисломолочний одинадцять п'ятдесят сто грам. Десерт цирковий двадцять три п'ятдесят та двадцять чотири дев'яносто. Молоко яготинське два і шість відсотка жирності тридцять гривень п'ятдесят копійок. Кефір однопроцентовий двадцять дев'ять дев'яносто. Тісто листове від «Своя лінія» дев'ятсот грам сорок три п'ятдесят. Вода півтори літри дванадцять дев'яносто. Олейна сорок гривень дев'яносто копійок. Готовий сніданок тридцять дев'ять сорок. Соус від «Щедро» шістнадцять дев'яносто. Соус сацебелі, шаурма, бургер від Торчин двадцять гривень дев'яносто копійок. Крупа гречана один кілограм двадцять дві гривні шістдесят копійок. Печериці мариновані двісті сімдесят п'ять грам сорок дев'ять дев'яносто. Кукурудза та горошок від «Своя лінія» двадцять дев'ять дев'яносто. Консерви ананас від «Своя лінія» сорок п'ять п'ятдесят. Огірки від Верес сорок вісім дев'яносто триста грам. Паштет курячий індичий двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Чіпси Люкс тридцять сім дев'яносто. На знижках гелі, бальзами та дезодоранти. Нівеа сімдесят дев'ять дев'яносто, жіночий п'ятдесят чотири п'ятдесят, дев'яносто дев'ять дев'яносто, антипреспіранти сто дев'ять дев'яносто, сто тридцять дев'ять дев'яносто гель чоловічий та кульковий сорок п'ять дев'яносто. Шампунь Шаума п'ятдесят вісім дев'яносто та сімдесят п'ять дев'яносто. Дезодоранти Old Spice вісімдесят чотири дев'яносто. Зубна паста Блендамед сімдесят дев'яносто. Набір подарунковий гель для душу, лосьйон для тіла сто двадцять п'ять дев'яносто. Прокладки Always шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Підгузки двісті сімдесят п'ять сорок штук, сто вісімдесят дев'ять двадцять п'ять штук. Папір туалетний Делюкс шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, чотири штуки в пачці. Рушники паперові, двошарові двадцять вісім п'ятдесят дві штуки. Фері сорок дев'ять дев'яносто за чотириста тридцять мілілітрів. Гала засіб для прання один кілограм вісімсот грам сто п'ятдесят шість дев'яносто. Гель для прання універсальний сімдесят шість дев'яносто два кілограми сто грам. Книжки дитячі на знижках тридцять дев'ять дев'яносто, сімдесят дев'ять дев'яносто, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір подарунковий автомобілів триста дев'яносто дев'ять гривень.
Іграшка сортер сто дев'яносто дев'ять. Лялька Лол шістсот сорок дев'ять. М'яка колекційна іграшка сюрприз дев'яносто дев'ять дев'яносто. Фігурка тридцять дев'ять дев'яносто. М'які іграшки по триста шістдесят дев'ять. Краб музичний сто двадцять дев'ять. Гра настільна карти на кільці сто п'ятдесят дев'ять. М'які пазли п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Салатник сто дев'ять гривень. Тарілка вісімдесят чотири дев'яносто. Набір пластикових ємкостей для сипучих тридцять дев'ять дев'яносто за набір. Набір кришок десять штук двадцять одна гривня. Кошик для білизни на двадцять літрів сто п'ятдесят дев'ять. Підставка під гаряче дев'ятнадцять дев'яносто. Набір кухонних рушників дві штуки шістдесят шість дев'яносто. Пов'язка для сну п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Подушка двісті сорок дев'ять. Плед два на два двадцять триста дев'яносто дев'ять. Шкарпетки жіночі чоловічі сорок чотири дев'яносто. Устілка двошарова демисезонна чотирнадцять дев'яносто. Кігтеточка для котів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Олія ефірна тридцять дев'ять дев'яносто. Засіб для догляду за обличчям п'ятдесят чотири дев'яносто. Бальзам для губ двадцять дві гривні. Бомбочка для ванни тридцять дві дев'яносто. сто двадцять дев'ять чашка з подвійними стінками. Силіконова форма для випікання в формі сердець шість в одному шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Брошка вісімдесят дев'ять дев'яносто. Подушка декоративна серце сто сімдесят дев'ять. Декор інтер'єрний серце, є різні кольори шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Підсвічник у формі серця шістдесят дев'ять дев'яносто. Фоторамка на три фото сто дев'ятнадцять гривень. Блокнот в асортименті сто дев'ятнадцять. Набір для творчості розфарбуй дерев'яну фігурку тридцять гривень. Набір повітряних кульок десять штук сорок гривень. Яйце з сюрпризом сімнадцять гривень. Цукерки Рафаело сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Міленіум дев'яносто дев'ять дев'яносто, Рошен шістдесят дев'ять дев'яносто. Мигдаль в молочному трюфелі тридцять дві гривні дев'яносто копійок, цукерки від Любимо сорок сім дев'яносто. Шоколад від Рошен двадцять одна гривня дев'яносто копійок, Мілка тридцять дев'яносто, цукерки Мілка п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Шоколад Ласті сімдесят чотири дев'яносто від Міленіум двадцять гривень дев'яносто копійок. Цукерки Ангел Кіт сімдесят три дев'яносто сто сорок грам. Цукерки вафельні дев'ять сорок дев'ять за сто грам. Цукерки Пташка Мармелашка десять дев'яносто дев'ять за сто грам. Коробка цукерок Делюкс вісімдесят п'ять дев'яносто двісті п'ятдесят грам. Цукерки Труфель шістдесят дев'ять дев'яносто двісті грам. Білочка шістнадцять шістдесят дев'ять за сто грам. Цукерки Золотий віночок шістдесят дев'ять дев'яносто від Своя лінія. Батончики по шість п'ятдесят. Тістечко від Мілка шістдесят гривень дев'яносто копійок. Вафельні кульки сорок п'ять дев'яносто. Кексики шість дев'яносто. сто вісімдесят два грами сорок дев'ять дев'яносто. На знижках соки тридцять сім дев'яносто, тридцять три дев'яносто, тридцять п'ять вісімдесят. Пепсі два літри тридцять три п'ятдесят. Живчик п'ятнадцять дев'яносто. Напій оранж лимон двадцять дві гривні тридцять копійок за два літри. тридцять дві гривні дев'яносто копійок одна літра сидр. По акції також пиво та алкогольні напої. Коментувати не буду. Дякую усім за перегляд, гарного та спокійного дня.